Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на один із центральних поєдинків сьогодні у воротах. Гравці Intellias на Михайла Бродюка. Серед польових гол! Який шедевральний м'яч забиває команда Степана Струка. Фантастика! Артюшенко. Хай гравці або ж глядачі, які тримають кулаки за Сомбру, залишать кілька коментарів. Удар Петришина! З правого флангу. Пробив Сухнацький повз дичку. Андрій Магаровський – це айтішник, справжній айтішник, який бере на себе ініціативу навіть на фоні того ж таки попереднього року. Удар повз рамку від Юрія. Це врешті-решт зрівняти рахунок, ну і у кращому настрої підійти наперед. Каже, іноді авантюрно, але можуть його дії допомогти команді зрівняти рахунок на табло. Жовта картка. Петришин вибачається, правда, це гірчичник для Арчаков, Миськів. Артюшенко зробив забігання вперед, отримав передачу, пробив, однак не переграв Сухнацький. Повертаємося до вечора. Це Назар Войтик та Іван Вишиваний. Зараз хороша зупинка м'яча. Марченко обіграв суперника. Марченко пробив, однак Магну синій Варфоломєєв виконав передачу у центр. Сьогодні буде підтримка у Павла Гавло. Варфоломєєв, його удар у ближній кут. Вкинути м'яч перспектив небагато. Там загубили Артюшенка. Сухнацький поборовся із Артюшенком. Пусті фактично ворота пробиває. Надто багато негативних вигуків. Гол! Петришин забиває. Гловацький асистом відзначається. У нас все спочатку 1-1. Достатня кількість команд завершувала перше коло на верхівці. Ну і, власне, у такому списку був ABTO, Intellias, Черстудіо, Сом, Фейсбук-сторінку глянути за усією ситуацією. Intellias атакує, Пеняга, вихід віч-на-віч, Пеняга забиває 2-1. Intellias знову у лідерах. Таким чином, станом на зараз у турнірній таблиці онлайн в Intellias 29 набраних очок. У боротьбу за золоті нагороди Гловацький знову. Переведення на правий фланг не проходить. Ось тут уже атака 2 в 1. Пробиває Найконич, однак не забиває куту. Дякуємо за те, що були разом із нами. Попереду буде ще цікавіше.